Біткоін та ефіром дуже сильно пролили цієї ночі. Що буде так само з тонкоїном, ноткоїном, чи випустять Дурова? Давайте подивимося сьогоднішній обзор і чітко поділюся з вами, де ми плануємо відкривати трейди. Друзі, як завжди, перші аналітику ми починаємо з того, що говоримо два слова про попередній обзор. 26 числа, пам'ятаєте, я з вами говорив спочатку тут про тонкоін, і я ділився з вами, що дуже великі об'єми зайшли, ціна не падає, що я очікую, що якщо тонкоін ще зробить якесь перебиття низинки, і потім вже після цього по тонкоїну можна буде шукати якісь лонги. Подивіться, тонкоін, що зробив, зробив низинку, як ми говорили, і зараз вже якраз час, коли шукати лонги, тому що дуже багато об'єму зайшло в тонкоін, і він, скоріш за все, виросте. Тому ви дружньо підпишіться на канал і зайдіть в наш публічний телеграм, щоб ось тут в описі є посилання, щоб ви не губили наші обзори, бо всі обзори, безкоштовні уроки є тут. Що я думаю, давайте по тонкоїну ще раз поясню. Перше тонкоін і ноткоін, а потім вже будемо говорити про біткоін. Перше по тонкоїну, те, що я вам казав в попередній аналітиці. Якщо ціна ще зніме якийсь один лой і почне робити боковик, низ боковика, це буде ідеальна зона для лонга. Скажу чесно, з нашою командою ми вже в зоні 5, 10, 5, 15, якраз шукаємо лонги по тонкоїну. Хтось же взяв, хто був біля компа. На жаль, я вночі не був, я ще не встиг взяти. Чого я так думаю? Тому що, ще раз пояснюю, зайшло дуже багато інтересу по тонкоїну і піднялися об'єми, а замітьте, ціна взагалі перестала падати і переходив в боковик. Тобто хтось викупляє цей об'єм. Друге, коли біточок робить жорсткий пролив, а тонкоін взагалі навіть, подивіться, от сьогодні, вони навіть не перебили лой цього діапазону. Це є признак сильного покупця. І хто що б не розказував про новини, які є навколо Дурова, що його там можуть посадити, чи що, спекулянти ставлять на те, що все буде добре і ціна виросте. Яка ще бути за спекулянтами? Тому що, розумієте, зараз можливість, якщо ви заходите по тонкоїну, ризик буде взагалі ось такий, а потенційний прибуток перекрити ось оцей весь все падіння. Тому це дуже вигідно зі сторони співвідношення ризику до прибутку. І по ноткоїну, ноткоін те саме, подивіться, інтерес виріс з 7 мільярдів до 10, що є в відсотках, що є немало, що є 40%. Поглинули величезну кількість негативної дельти, підняті об'єми і ціна перестала падати. Кажу ще раз, ті, хто дивились попередню аналітику, повністю похоже на те, що було тоді з ефіром, просто в зворотну сторону. Якщо будуть якісь виноси, це буде ідеальніша точка входу, щоб взяти лонг з першою ціллю зняти цей хай в районі 0,1 і взагалі перекрити повністю все це падіння. Співвідношення ризику до прибутку найкраще. Але, друзі, з холодною головою не ставте весь депозит, торгуйте тільки зі стопами, бо якщо не знаєте, як брати, все всяке може статися. Це трейдер. Тільки зі стопами беріть цей трейд. Йдемо далі до біточка.
І що я думаю про біточок та і ефірку ще з вами розберемо. Перед тим, друзі, нагадаю, що у нас зараз діє акція в честь Дня Незалежності. Вона буде діяти ще сьогодні яке? 28, ще 2 дня, де ви можете з дуже великою знижкою отримати доступ до нашого клубу та навчання. Ви самі бачите, як аналітика класно відпрацьовує. Що робите? В описі під відео буде посилання дізнатись про акцію. Пишіть заявку, команда підкаже по всіх питаннях. По бітку, що по біточку? По біточку, пам'ятаєте, я вам казав в попередніх обзорах, я торгував пробиття по бітку цього діапазону. Скажу чесно, я в моменті думав, що вихід з цього діапазону буде справжній і буде хороший сильний ріст. Я тримав, бачите, оцей вихід з діапазону, частину скинув перед тим, як біткоін підійшов до ось цього, це є POC називається, Point of Control, найбільший об'єм в діапазоні. І якраз перед ним я дав частину. Скажу чесно, я думав, що буде якийсь відкат до цієї зони, і звідси продовжимо ріст, бо дуже довге було накопичення. Але я виявився неправий, цей вихід був виключно девіацією, і ми, бачите, назад вернулися в цей діапазон всередину. Ну і вчора, ви бачите, я скинув другу частину. На жаль, вийшло небагато взяти, 1 до 2,5. Ну, таке буває. Що я зараз думаю по біткоїну, у нас вже відбулася гарна, красива жирна ліквідація. Ось тут, бачите, відкритий інтерес впав зі 150 тисяч контрактів до 134, що є дуже добре. Було би, ну, я бачу зараз два сценарії. Перший сценарій – це біткоін прямо звідси почне робити боковик. Це є перший сценарій. Но те, що я би хотів найбільше, і те, що я поділився от у нас в клубі, я план дав, оце мій ідеальний план, яким я ділився в клубі. Це якщо біточок зробить ще одне падіння і зайде в зону 56 тисяч. Це буде якраз оця зона цього попереднього свінгового лоя. І якщо тут буде ще якийсь вихід об'єму, то взагалі може бути таке, що біткоін розширить діапазон і буде вже ходити в такому широкому діапазоні. Тобто найкраща точка входу це буде ось отут, в районі 56 тисяч. Глобально, що я дивлюся по бітку, глобально, якщо ми подивимося, він відбився від оцього дуже великого, дуже серйозного рівня. І зараз зайшов всередину діапазону, і глобально, я думаю, що було би класно, якби він би зробив зараз би щось ось таке. І наступні рівні, де я буду дивитися ще лонги, це буде ось оцей в районі 54, 54 400, і взагалі найжирніша зона, де варто дивитися за лонгами, це є 49. Якщо буде, наприклад, якась така розторговка і потім вихід сюди, то тут варто би було шукати нормальні лонги. Тому підсумую, щоб вас не запутувати, вже відбулася перша сильна ліквідація. Є шанс, що вони просто підуть і перекриють все це падіння, і може бути таке, що вже не дадуть нам гарної точки входу. Якщо буде Божа милість і буде ще одна хвиля падіння в зону 56, тут я буду шукати лонги на перекриття ось цього всього падіння. По ефіру, ефірчик, як і біточок, я брав вихід з цього діапазону. Бачите, не пощастило мені. Я був неправий, цей вихід з цього діапазону, це не був справжній вихід, це була теж девіація, бо я думав, що ефірка там після тих ліквідацій хоча б перекрила би більшу частину ось цього великого падіння і всі ці імбаланси. В моменті міг забрати 1 до 5, бачите, забрав хоча б без убиток. По ефіру, глобально, що я дивлюся по ефіру, у нас є такі фундаментальні зони по ефіру, на які ми маємо дивитися і від них відкупляти. Сама найжирніша зона – це, звісно, зона в районі 2000-2100. Якщо би відбулася, наприклад, така ситуація, що ефірка там підійшла в цю зону, ось тут реально треба би було брати дуже хороші трейди, відкривати і тримати довго, і це зона, де варто навіть на споті набирати, бо тут будуть дуже великі ліквідації. Це якраз ліквідація, на якій ліквіднули всі, хто набрався під час прийняття ETF. Тут була новина по прийняття ETF, а тут був сам факт прийняття ETF. І тут якраз всіх тих лонгістів ліквідували. Ну, хтось ж поглинув цей об'єм. Тому, якщо дадуть цю зону, це буде прям ідеально. Але, на жаль, вже відбулася локальна ліквідація. Я зараз вам її покажу. Відкритий інтерес упав з 1 мільйона 560 тисяч контрактів до 1 мільйона 400, тобто 132 тисячі контрактів було ліквідовано. Це тільки чисті ліквідації. Дуже часто таке є якраз причиною зупинки. Тому першу точку входу, у нас є якраз стратегія, це є відкривати угоду під ліквідацію. На жаль, перша точка входу була, друзі, вже зранку ось тут. Ті, хто торгує, особливо в нашому клубі, ті, хто знає нас, у нас є якась одна стратегія, це торгівля від ліквідації, і по факту вона вже відбулася. Тобто ми вже цю точку входу пропустили, на жаль. І є великий шанс, що ефірка може перекрити весь цей пришвидшення, всю цю ліквідацію звідси. Тому, що я думаю, ще раз підсумую по ефіру. Зараз я вже Є великий шанс, що ми зараз звідси вже прям підемо і перекриємо все це велике падіння. Якщо би ціна би перекрила це падіння і далі почала піджимати, реальною зоною, де варто би було заходити в угоду на довший період, це було ось цей рівень в районі 2300, тому що біля цього рівня були проторговані дуже великі об'єми. Тобто, що би було ідеально для мене зараз, ми тестимо низ цього всього діапазону, він виступає як супротив, і ціна приходить в цю зону, і тут же би були би якісь цікаві лонги на довший період часу. Ну, глобальному, оця зона – це є фундаментальна зона, де треба лонги на дуже довгий період. Друзі, прямо зараз я підготував для вас відеоурок по своїй торговій стратегії, а саме як на ній заробляти. Там буде дуже багато прикладів, щиро раджу вам подивитися, щоб на майбутнє ви так само могли заробляти на цьому. Люблю вас. До зустрічі!